Люстрація! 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 Друзі, побратими, значить, ми чекаємо там п'ять-десять хвилин, тобто прийшов до нас якийсь представник, начальник якогось відділу.
Виходь! Аваков, виходь!
Нас помінялися з нашими зусиллями начальник міліції обласної, але всі три заступника по слідству, по громадській безпеці і по громадській безпеці вони залишаються на своїх місцях. І багато було зауважень і чітких вимог нашого Майдану на Волині, щоб ці заступники, які одіозники, переслідували людей і активістів під час нашого проведення Майдану, а також брали і були причетні до різних корупційних діянь, що вони залишили свої посади. Якщо вони, а міністр і міністерство не прислухаються до наших позицій, ми будемо вдаватися до інших акцій громадської непокори.